Онучак Ольга зі Львова, Товстанюк Оксана, її чоловік, Корній, внуки по сестрі Богдана Лепкого. Також до нас на свято прибули громади із сіл Гиновичі, Надрічне, Підлісне, Вербів, Лісники, Потутори, Березькому, голові облвиконкому Василю Михайловичу Олійнику, учениці Жуківської школи Гавриш Наталії і нашому отцю пароху Петру Половку.
Хора зараз. Хора зараз підійти сюди на сходи.
Пускайте. Ну, пускайте.
Бо ти святий єси, Боже наш, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
І щоб сподобатися нам, почуть святого Євангелія Господа молим.
Так, стали. Ну, добре, добре. Як вони зараз?
Історія України переживає воістину благословенний час, благословенну добу, що золотими літерами входить в героїчний літопис народу нашого як епоха відродження, епоха воскресіння нації, її самовідданості і гідності.
Племінник Богдана Лепкого пан Роман Смик із США.
Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці, шановні представники управлінь, дорогі гості, дорогі земляки. Оце вже друге на протязі дванадцяти місяців Боже провидіння дозволило мені ступати шляхами нашого великого сина Богдана Лепкого, відвідати місце його побуту в Поручині, в Жукові і Бережанах, бути свідком великого підйому та реабілітації нашого великого земляка. Йому скорим темпом завдяки невсипущій праці саме Жуківської громади при допомозі наших літературознавців повернути, як так коротко і до речі пише професор філософії Микола Ільницький. Сьогодні українському письменникові Богданові Лепкому знову повертається його чесне ім'я, а українській літературі його твори. І тут є печатку воску громади. Це я перейду урочисто до вашого музею на, на власне.
А зараз перед вами із, із словом про автора «Журавлів» виступить дослідник творчості Богдана Лепкого пан доктор Микола Сивіцький із Польщі.
Шановна громадо, дорогі друзі, мені припала сьогодні велика честь передати вам сердечне вітання від керівництва Ягеллонського університету в Кракові, де Богдан Лепкий пропрацював майже ціле своє життя.
Шановна громада, в житті кожного народу є подія, яка стає пам'ятною на всі віки. Такою пам'ятною подією стане сьогоднішній день, який буде записаний золотими буквами в історію українського народу.
Дорога громадо, дорогі гості, дорогі люди Жуківської землі, яка зібрала сьогодні під цим високим, гарним, чистим небом так багато людей із сусідніх сіл, із далеких далей, із тих країв, куди від'їжджали, відходили вони, як справді оці журавлі Богдана Лепкого, і, можливо, не один з них думав, що в чужині умру. Слава Богу, що багато з них сьогодні повертається, повертається на рідну землю, повертається під оці наші прекрасні гаї, під це наше небо, де майорять сьогодні такі наші національні прапори, де так у важких таких трудах здобувається воля, здобувається суверенність і повертається до нас наша духовна спадщина.
А зараз слово має голова комісії Спілки письменників України для відзначення п'ятдесятиріччя з дня смерті і стодвадцятиріччя з дня народження Богдана Лепкого, народний депутат України Роман Лубківський.
Дорогі краяни, шановні земляки, всечесні духовні отці, діти, молодь.
Серце зворушується від сьогоднішньої зустрічі з вами і зустрічі з Богданом Лепким, великим письменником нашого народу, великим патріотом, людиною безсмертною і дорогою на всі віки.
Депутат Верховної Ради Ес Ес Ер, голова Тернопільського відділення Спілки письменників України пан Георгій Петрук-Попик.
Шановні галичани, шановні гості, пані, панове, я прийшов сюди, аби сказати слово пам'яті, аби схилити голову свою перед пам'яттю великого сина українського народу Богдана Лепкого від імені письменників нашого краю, від імені політичного проводу крайового руху, завдяки якому хвиля національного відродження піднялася на ту висоту, яку ми маємо сьогодні.
А зараз слово має депутат Верховної Ради України від наших Бережан пан Леон Горохівський.
Шановна громада, дорогі краяни і дорогі гості, ми дочекались нарешті гідного вшанування пам'яті наших славетних українських синів. Для мене велика честь в день п'ятдесятиріччя з дня смерті вклонитись могутньому таланту Богдана Лепкого. В його поезії, пройнятій національним духом, ця поезія очищає душі наші і закликає нас любити свою батьківщину і вірити в Бога.
А зараз слово має поет, заступник голови облвиконкому Володимир Павлович Вихрущ.
Дорогі люди, десь років десять тому ми з вашим прекрасним композитором Василем Подуфаловим думали про те, що прийде такий час, коли Богданові Лепкому буде поставлено пам'ятник.
А тепер я твердо вірую в те, що буде пам'ятник всій родині Лепких в Тернополі, в Бережанах і по всьому світу. Таких родин на світі небагато.
Дорогі краяни, понад дев'ять десятиліть тому наша землячка Домна Глібовицька стояла у церкві в Зарваниці і біля ікони Святої Матері молилася, розлігши хрестом за здоров'я свого сина. Малий Богдан зачудованим і глибоким поглядом, і не все розуміючи, дивився на свою матір. І з тим поглядом приїхав він на нашу Бережанщину. І з тим глибоким, недитячим поглядом ходив він і в Поручині, і в Жукові, і в Геновичах, і на Бережанщині.
Бог, Богдан Лепкий ввійшов в моє життя в роки мого дитинства. Я слухала від нього перші його казки. Пригадую, коли він до нас в маленьке село на Вісічку приїхав. Там мій батько був священником. І мама дуже готувала не тільки хату, а церкву. Бо церкву цю будували запорозькі козаки ще. Це була малесенька церковця, вона й досі зберігається як пам'ятник архітектури. Богдан Лепкий прийшов зразу в церкву і подивився, спитав, а хто ж цей порядок робив? Мама моя каже, я і сестриця Катерина. І
Я друкувати неможливо, щоб в кожній читальні, які ми заснуємо тут, а мусимо дух єднання, витривалості і сили, щоби більш не повторилась братовбивча війна.